Добрий день! Починаємо урок образотворчого мистецтва. Тема нашого заняття – розміщення зображення вертикально чи горизонтально відповідно до задуму. І сьогодні ви будете зображувати будинок, де живе ваша родина. Працювати будемо кольоровими олівцями. І так, увага! До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Зараз така вправа. Розкладіть олівці у відповідні склянки за кольором. Ми з вами знаємо, що кольори бувають холодні і теплі. Отже, давайте визначимо, жовтий колір – це холодний чи теплий? Так, це теплий колір. Фіолетовий, а це холодний. Наступний червоний. Так, це теплий. А цей? А це холодний. Молодці. А цей олівець, подивіться, який він? Якого? Так, теплого кольору. Відгадайте, де чий будиночок? Я сподіваюся, ви впізнали казкових персонажів. І так, де живе снігова королева? Так, у палаці з льоду і снігу. А де порося? Так, у хатинці із дерева, так? А мишка у рукавичці. Молодці, правильно. Фантастичні персонажі нерідко мешкають у незвичайних палацах і будинках. Уявімо, з яких матеріалів їх можна побудувати. Що це може бути? Так. Молодці, яка у вас фантазія гарна. Добре.
Розгляньте світлини. Фантастичні будинки існують не тільки в казках, а у реальному світі. От на першій світлині будинки геометричної форми. То подумайте, як можна назвати ці будинки? Так, якщо ви уважні, то будиночки нагадують куб. Тобто це кубічні будинки. Вони так і називаються – будинки куба. Друга світлина. Ні, нічого не сталося. Це так побудований будинок. І такий будинок називається перевернутий будинок. Такі будинки є і в Україні, і в Польщі. Так, а чим цікава третя світлина? Так, ми побачили музичні інструменти. Чи впізнали ви їх? Так, це віолончель і рояль. А тепер подивіться на ці будинки. Які форми є основою цих споруд? Пізнали? Вигадайте, будь ласка, для них цікаві назви. Дякую вам. У сиву давнину люди селилися там, де було тепло, поблизу води. Вони не будували для себе осель, але поступово почали заселяти і холодні місцевості, отже, потерпали від негоди. Тому змушені були зводити собі житла, котрі можна вважати першими архітектурними спорудами. Ось розгляньте їх. Огляньте свій власний будинок, свою кімнату. Пригадайте інші архітектурні споруди. Подумайте, за допомогою чого у будівництві внутрішній простір будівлі відокремлюють від зовнішнього. Звичайно ж, це стіни, вікна, двері, а зверху дах, покрівля. Крім того, великі споруди перекривають склепіннями, банями. Будівництво великого будинку розпочинають з риття котловану. Потім у ньому кладуть фундамент, на якому буде зводитись будинок. Однак для того, аби будівля стала справжньою архітектурною спорудою, дуже важливо, щоб вона викликала в людині якість почуття, не залишала її байдужою. Такі будинки творять талановиті люди, архітектори.
Житлові будинки, господарські, промислові, громадські будівлі, меморіальні споруди. От все це, що ви бачите, називають архітектурою. Архітектура відома з давніх давен, ще з тих часів, коли люди почали будувати собі житло. А які матеріали використовували у будівництві? Різноманітні. От, наприклад, у степових поселеннях України, де були глиняні ґрунти, люди охоче заводили житла з сирцевої, тобто невипаленої цегли. І такі будівлі називалися мазанками. Їх покривали солом'яними стріхами. А як ви вважаєте, для чого люди зводять будинки? Правильно, будинки захищають людину від несприятливих природних умов. Людині зручно в них жити, там вона почувається у безпеці. Цікаві форми, розмір, забарвлення, матеріал, з якого вони споруджені, оздоби будинків викликають у нас певні почуття. Ще в давнину було сформовано основні вимоги до архітектури – це міцність, корисність і краса. Розгляньте малюночок і давайте пригадаємо, з чого складається кожен будинок. І так, це фундамент, стіни, дах, вікна, двері. Порівняйте зображення справжніх і казкового будинків. І скажіть, чим вони відрізняються, що цікавого в них є. Розгляньте картини. Чи правильне положення аркуша для малюнка обрала дівчинка? І чому? Так, добре. Я також думаю, що перший варіант більш вірно, да, обрала аркуш розташування. Тобто аркуш можна розташовувати як горизонтально, це другий варіант, так і вертикально. Це залежить від того, який будинок ви будете малювати. Якщо високий будинок, то аркуш розміщуємо вертикально. Якщо низенький будинок, але широкий, то горизонтально.
А так краще? І так добре. Тому що ми бачимо, що грибочок цей вищий за перший. Добре. Ну, а тепер давайте повторимо правила безпеки. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя, використовувати інструмент тільки за призначенням, користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель, тримати своє робоче місце у належному порядку. А зараз намалюйте, ми зараз поглянемо, як малювати будинок, передивимось відео, в якому живе ваша родина.
І так, послідовність малювання будинку. Давайте розглянемо. Уважно. Можете натиснути на паузу і почати працювати. І так, я буду чекати на ваші роботи. Мені цікаво подивитися, які будиночки ви намалюєте. І обговоріть в родинному колі, як прикрасити вашу оселю. Запропонуйте для цього свої мистецькі роботи. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні дізналися, чи було вам цікаво, може, було складно, що ви зрозуміли, що ви тепер вмієте робити. І розкажіть, чого ви навчилися і що у вас вийшло. А на сьогодні все. До побачення!